Президент США Дональд Трамп заявив, що планує у вівторок, вісімнадцятого березня, обговорити з російським диктатором Владіміром Путіним припинення війни в Україні. Як запевняє агенція Reuters, команда Трампа за вихідні напередодні зустрічі зробила велику домашню роботу. На думку самого Трампа, в них є дуже хороші шанси. Які саме, докладніше далі. Трамп намагається отримати згоду Путіна на пропозицію про тридцятиденне припинення вогню, на що Україна погодилась минулого тижня. Також відомо, що обговорюватиметься питання не тільки територій, але й енергетичної безпеки України. Трохи більше про майбутні перемовини розповів журналістам державний секретар США Марко Рубіо. За його словами, з боку американської сторони щодо завершення війни є план А і план Б. І якщо план А – це просто припинення вогню, то план Б, за словами Рубіо, полягає в тому, щоб посадити усіх за стіл переговорів заради остаточного завершення війни. Рубіо дуже впевнений, що у команді Трампа вдасться домовитися з росіянами, тож сподіваємось, що у нього є також план С. На той випадок, якщо російська сторона на переговорах не піде на поступки самовпевненим американцям. Поки що, незважаючи на показний оптимізм Трампа та Рубіо, перспективи врегулювання військових дій виглядають досить туманно. Радник президента США з національної безпеки Майк Волц доволі відверто заявив, що Україна отримає на майбутніх перемовинах невизначені гарантії безпеки в обмін на невизначені територіальні поступки. У свою чергу російська сторона не менш відверто попередила, що не треба чекати на поступки з боку Кремля. Заступник міністра закордонних справ Росії Олександр Грушко заявив агенції Reuters, що будь-яка довгострокова мирна угода щодо України має відповідати в першу чергу вимогам Росії. А Росія у будь-якій мирній угоді щодо України вимагатиме залізобетонних гарантій, щоб країни НАТО виключили можливість членства Києва в Альянсі та щоб Україна залишалася нейтральною. Посадовець також підтвердив категоричну позицію російської влади щодо розміщення спостерігачів НАТО в Україні. А питання розміщення неозброєних спостерігачів, за його словами, може обговорюватися лише після укладення мирної угоди. Нагадаємо, що аналітики Інституту вивчення війни попереджають, навіть якщо представникам адміністрації Трампа вдасться домовитися про припинення вогню, Путін навряд чи відмовиться від своїх амбіцій щодо України, так що перемир'я в будь-якому випадку виявиться тимчасовим. Миротворча місія в Україні, яка б стала гарантією безпеки для Києва, один із найбільш спірних моментів переговорів щодо майбутнього припинення вогню в російсько-українській війні. Тим несподіваніше прозвучала пропозиція, озвучена виданням бі бі сі, що найбільш адекватною відповіддю могла б стати поява на лінії розмежування китайських військових, можливо, у складі більш широкої місії під мандатом ООН. Докладніше далі.
Видання зазначає, що всерйоз і публічно цей варіант поки що ніде не обговорювався. Але, як зазначив експерт бі бі сі, китаїст із Берлінського центру Карнегі Олександр Габуєв, він може мати низку переваг. Так, жодна зі сторін конфлікту не наважиться атакувати миротворців з Китаю, побоюючись зіпсувати стосунки з Пекіном. До того ж, невідновлення війни стане питанням престижу особисто для Сі Цзіньпіна, для якого миротворча місія стане ще ефективним способом покращити відносини Китаю з Європою. На думку Габуєва, компроміс не повністю влаштовуватиме жодну сторону, але поки що це найжиттєздатніший варіант серед усіх. Нагадаємо, що президент Володимир Зеленський наполягає на стотисячному контингенті миротворців, який зможе забезпечити Україні гарантії безпеки. Його американський колега Дональд Трамп відмовляється надсилати в Україну війська НАТО, а Кремль взагалі категорично проти місії. Втім, як завжди. За даними інформаційної агенції Associated Press, яка уважно слідкує за технічними дискусіями щодо миротворчого контингенту, які точаться між західними дипломатичними та військовими чиновниками в Україні та інших європейських столицях, імовірніше за все, війська будуть розташовані на ключових об'єктах інфраструктури далеко від лінії фронту, таких як атомні електростанції, і матимуть підтримку західних повітряних та морських сил. Повітряні сили, включно з американськими, що базуються за межами України, можливо, у Польщі чи Румунії, перебуватимуть у резерві для стримування порушень миру та відкриття українського повітряного простору для комерційних рейсів. А лінію фронту планують контролювати переважно віддалено за допомогою безпілотників та інших технологій. Здається, адміністрація Дональда Трампа таки знайшла довгоочікувані важелі впливу на Кремль, які змусять Путіна прислухатися до голосу розуму та прийняти умови тридцятиденного перемир'я для припинення війни в Україні, запропоновані Вашингтоном. Як повідомляє сі бі ес News, Штати значно посилюють санкції проти російського нафтового, газового та банківського секторів. Власне, все тільки починається. Докладніше далі. Нарешті стало відомо, що мав на увазі Дональд Трамп, коли нещодавно запевняв, що нібито ніхто з американських лідерів ще не був настільки жорстким відносно Росії, як він. Йдеться про те, що адміністрація Трампа не продовжила дію так званої генеральної ліцензії вісім ел Міністерства фінансів США. Фактично, цей документ був лазівкою від санкцій, який дозволяв дванадцяти підсанкційним російським банкам обробляти платежі за російські енергоносії, насамперед нафту та природний газ. Йдеться про Зовнішекономбанк, Банк Фінансова корпорація Відкриття, Радкомбанк, Сбербанк, В Т Б, Альфа-Банк, Росбанк, Банк Зеніт, Банк Санкт-Петербург та Центральний банк Росії. Показово, що ліцензію було видано адміністрацією Джо Байдена ще у лютому двадцять другого року, тобто невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Більше того, у січні цього року Міністерство фінансів США продовжило дію цієї ліцензії ще на вісімдесят днів.
Але тепер вечірка закінчилася. Після того, як російським банкам буде остаточно відрізаний доступ до американської платіжної системи, Кремлю стане проблематично торгувати нафтою, що може призвести до зростання цін до п'яти доларів за барель. А це стане суттєвим стрибком після нещодавнього зниження цін на нафту. Джерела каналу Fox News підтвердили, що не продовження ліцензії – це частина переговорної тактики Вашингтона для завершення російсько-української війни. Тобто санкційний тиск залишається одним з ключових важелів впливу на Москву, підкреслюють у Fox News. У професійних колах давно тривають дискусії про те, чи має президент Дональд Трамп психічні розлади, пише видання «Громадське». Хоча клінічних доказів цьому немає, спеціалісти часто зіставляють слова та дії Трампа з ознаками нарцисизму. Більше того, така серйозна емоційна нестабільність, на яку вказують слова і дії американського лідера, робить його нездатним безпечно виконувати обов'язки президента. Докладніше далі. Книга «Забагато і ніколи недостатньо. Як моя сім'я створила найнебезпечнішу людину на світі» вийшла друком двадцятого року, коли Дональд Трамп ще був сорок п'ятим президентом США. Книгу написала племінниця пана президента, психологиня Мері Трамп. У ній авторка припускає, що в Дональда сформувався клінічний нарцисизм. І винен у цьому нібито батько Трампа, який почав робити з молодшого сина спадкоємця власного бізнесу лише тоді, коли цього не сталося з його старшим братом. Так вивільнився його монстр, стверджує племінниця Трампа. Дискусії про те, чи стійка психіка у президента США, тривають давно. На заваді не стало навіть так зване правило Голдсвотера, за яким психіатрам у США заборонено публічно висувати припущення про діагнози політиків без їхнього обстеження і дозволу. Ще у сімнадцятому році в газеті New York Times з'явився лист за підписом тридцяти трьох спеціалістів у сфері психічного здоров'я. Незважаючи на правило Голдсвотера, вони висловили стурбованість через психологічну нестабільність президента. На думку психіатрів, мовлення та дії пана Трампа свідчать про неспроможність толерувати погляди, відмінні від його власних, що призводить до реакції гніву. Його слова і поведінка вказують на глибоку неспроможність до емпатії. Люди з такими рисами спотворюють реальність, аби вона відповідала їхньому психологічному станові, атакуючи факти і тих, хто їх передає, зокрема журналістів та науковців. Фахівці зробили припущення, що ці атаки, ймовірно, збільшуватимуться, оскільки Трампів особистий міф про власну велич здається йому підтвердженим, і додали, що така серйозна емоційна нестабільність, на яку вказують слова і дії лідера США, робить його нездатним безпечно виконувати обов'язки президента. У цьому впевнені не лише фахівці, але й пересічні американські громадяни. Як свідчить нове опитування агенції Reuters, американці стурбовані тим, що Трамп занадто тісно пов'язаний з Росією. На це нарікали президентові близько п'ятдесяти шести відсотків респондентів, у тому числі вісімдесят дев'ять відсотків демократів і двадцять сім відсотків республіканців. Не менше половини американців вважають, що політика Трампа погіршує економіку США, і лише сімнадцять відсотків респондентів, у тому числі двадцять шість відсотків республіканців, підтримали мету Трампа поглинути Канаду.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.